Художниця із Черкас Ольга Курська представила свою персональну виставку картин «Хроніки перемоги» у Кременчуцькій міській художній галереї. Усі її картини – це відображення подій, які наразі відбуваються в Україні. Ольга почала малювати їх із перших днів повномасштабного вторгнення. Кожна подія, кожна трагедія гучно відбивались на творчості художниці.
Більшість робіт – це саме якісь ключові події, як хронологія цієї війни, як саме хроніки. Є збірні образи, є історії, які мені особисто розповідали, є просто з медіа якісь сюжети чи світлини публічні з простору. І десь приблизно в вересні двадцять другого року я зрозуміла, що в мене вже більше сорока робіт, і в принципі можна їх вже показувати на загал.
Загалом на виставці представлено майже шістдесят робіт. Художниця мріє об'їхати з ними всю Україну, двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим. Ця ціль її і веде. Ольга вже побувала зі своєю виставкою у Черкасах, Кропивницькому, Мукачеві та Житомирі, а зараз радує своїми роботами кременчужан.
Особливо мене здивувала картина «Серце». Мабуть, це все те, що нашими матерями сьогодні передається наш, від наших дітей. У мене син теж дорослий, він офіцер. І я завжди згадую тих матерів, які проважають, які зустрічають своїх дітей, але які і не зустрічають своїх дітей.
Кажуть, що без мистецтва немає нації. З таким мистецтвом, то я думаю, що нас чекає тільки перемога, тільки світлі моменти, не без чогось неприємного, але гадаю, що все буде добре.
Роботи художниці нагадують нам про важливість пам'яті та об'єднують у бажанні миру та перемоги. Встигніть доторкнутись до мистецтва за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Художня галерея працює із середи по неділю з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.